Доброго ще раз дня. І, мабуть, почнемо тоді з відповіді на питання, які надійшли. Що таке вогонь? Плазма, субстанція невідомо чого чи втілена енергія, хімічна реакція чи жива сутність. Ми бачимо не вогонь. Ми бачимо випромінення, яке йде від нагрітої речовини. Ви знаєте, що при збудженні електрони навколо атомів переходять з орбіт низьких на більш високі. Повертаючись до незбудженого стану, вони випромінюють ту енергію, яку вони поглинули перед цим, або яка з'явилась після реакції. Тож ми бачимо лише випромінення при переході збудженого стану речовини в іншу. А це і є те, що ми називаємо вогонь. Коли вогонь сприймається як жива субстанція, мабуть, тому, що якщо ви візьмете залізо нагріте, то це одні частоти випромінення і одні довжини хвиль. Але вони не несуть ніякої інформації відносно життя. Справа в тому, що коли ми говоримо про живий вогонь або те випромінення, яке йде від вогнища, то маємо на увазі, що там горять дрова. А дрова, як і у всій органіці, це акумульована сонячна енергія, сонячне випромінення. Сонячне випромінення, на відміну від випромінення інших тіл, це програма не просто енергії, це програма життя. Це животворна енергія, необхідна для існування всього живого на землі. А тому, коли воно акумулюється в рослинах, ну тих же, умовно, дровах, то потім воно випромінюється, зберігаючи якби ті частоти, ту пам'ять, яка записана через рослини в цій горючій речовині. І тому воно дуже добре діє на нас. Воно дуже добре сприймається живим організмом. Це от як той камертон, який налаштовує музикальний інструмент на необхідні частоти. Можна навіть сказати, що це лікувальний вогонь. І в цьому відношенні його можна сприймати як живий вогонь, на відміну від того, коли нагрівається спіраль від електроструму чи від чогось іншого. Тож, це й не плазма. Плазма – це, ви пам'ятаєте, що одні розуміють це як суміш заряджених часток. Хоча можна розуміти під плазмою не просто суміш заряджених іонів, часток і тому подібне, а ще і ті фотони, які знаходяться всередині цієї суміші.
От. Коли мова йде про втілену енергію, то це енергія, яка поступила і яка випромінюється від збудженого стану, тому, як розуміти поняття втілення, хімічна реакція чи жива сутність. Звичайно, що горіння, яке ми спостерігаємо, це хімічна реакція. Тільки горіння буває, ви теж знаєте, різне. Коли ми говоримо, що щось гниє, щось ржавіє і тому подібне, це теж горіння. Тільки горіння дуже повільне. Можна пришвидшити горіння, те, що ми спостерігаємо. Але все це хімічна реакція. Як жива сутність, ну, звичайно, про живу сутність я б не говорив, але якщо якісь структури, наприклад, на сонці, світлові або якісь інші, існують великий тривалий час, і в них можуть утворити сталі структури і зв'язки, то тоді можна говорити, що там, можливо, щось відноситься до живого, тільки живе, бачите, тут трішки в іншому розумінні, і там дійсно тоді подібні речі можна сприймати як живу сутність. Це те, що я можу сказати про перше питання. Про друге, що таке світло, <clears throat> яке має джерело вогні. Світло тло, світу тло, тобто життя тло. Світло тло віти, життя, світло вияв життєвої сили. Тут бачите, гра деяких складів чи лінгвістичне значення деяких буквосполучень, точніше. Але я не знаю, що розумів автор, бо світло, ви знаєте, це електромагнітний поток електромагнітних хвиль, який сприймає наше око. А ті, що не сприймаються, світлом не являються. Хоча навпаки, ті, хто бачить у темряві і сприймає інфрачервоне випромінювання, то для них інфрачервоне, те, що ми не бачимо, це теж світло. І як, можливо, є ті істоти, які сприймають рентгенівське випромінення або інші види випромінення. Те ж саме відноситься, наприклад, до ультразвуку. Що таке звук чи ультразвук? Можливо, що ультразвуку ті істоти, які користуються ним, теж бачать. Тільки бачення це трішки не таке, яке ми можемо розуміти як світло. Світло вияв життєвої сили, ну, світла енергія, де енергія та процеси, але процеси бувають теж різні. Процеси, які відбуваються в живому, і які тільки в живому з нашої точки зору. От. І процеси, які відбуваються в ну, в лапках, неживих тілах. От тільки як класифікувати те інше, ми з вами говорили, що нічого неживого не існує. Є зруйноване життя з одного рівня до іншого. Але якщо б не були живими, знову-таки, з нашої точки зору в лапках, ті ж атоми і молекули, то, мабуть, і ми б живими не були. Але якщо ми переходимо на інший рівень, це не значить, що життя зникло. Чи діють у просторах егрегорів ті самі закони збереження і перетворення енергії чи інші? Які? Є хоч якісь підозри. Справа в тому, що, мабуть, не існує енергії без інформації, як і інформація не може бути перенесена без енергії. Справа в тому, що в природі все, що відноситься до структур, до сталих, пов'язано з потенціальною енергією. Потенціальна енергія, для тих, хто трішечки цікавиться фізикою, це енергія структур або взаємного розташування. Це енергія, коли те, що знаходиться в потенціальній ямі, не може її покинути. Це стійка конфігурація. Але якщо кінетична енергія або енергія руху взаємного, енергія перетворень перевищує потенціальну, то ця структура може розпастись. І тоді з'являється процес, з'являється рух, те, що ми розуміємо як кінетичну енергію. Кінетична потенціальна енергія, вони присутні скрізь. Потенціальна енергія перетворюється в кінетичну, кінетична в потенціальну, але без цього не існує жодного процесу і жодної структури. Коли ж ми говоримо про егрегорів, егрегори як енергоінформаційні утворення, то ми вже самою назвою енерго, яка енергія, яка переносить інформацію, ми говоримо і про структури, про те, що ці структури якимось чином здатні діяти, або про процес. Тому, звичайно, що енергія присутня і там, але закон збереження, він єдиний і загальний. Сьогодні ми трішечки поговоримо про ці закони, в тому числі і закон збереження енергії, а тому, мабуть, і зрозуміла відповідь, що і в просторах егрегорів діють ті ж самі закони збереження і перетворення енергії. Звичайно, що я думаю, що не лише енергії, коли мова чи інші якісь закони є, то звичайно, що я не кажу, що там закон збереження кількості руху або якісь інші, але обов'язково для кожної сталої структури, обов'язково стала структура може бути лише як консервативна система, а в консервативній системі завжди діють закони збереження. Пам'ятаєте, ми говорили, що Кожна консервативна система – це система, в якій один або кілька параметрів зберігаються до тих пір, зберігаються значення, поки система не виконає своє призначення. Тож, якщо є якась система, і якщо ця система має інваріанти, вона для чогось призначена, і відповідно у неї є закони збереження. От тільки для кожної системи це свої закони збереження, як інваріанти необхідні для виконання поставленої задачі.
Ясно.
Для того, щоб продовжити розмову про принципи, які діють в природі, я згадаю фейнманські лекції з фізики. На початку 60-х років американці після польоту першої людини в космос, це відбулося майже вже 50 років назад, відчули себе не в ролі провідників чи в авангарду людства. Їх опередили. Тоді вони всерйоз задумались над освітою, яку вони дають своїм студентам, своїм докторам наук, тим науковцям, які відповідальні за освоєння космосу. І вони прийшли до невтішного висновку, що в них дуже слабка підготовка, починаючи від школи до університетів з фізики, математики. Тоді ж був об'явлений конкурс на написання кращого підручника, і тоді з'явилось кілька дуже гарних підручників в Сполучених Штатах. <clears throat> Це Берклеївський курс лекцій. І мені дуже подобався, коли я був ще студентом, <clears throat> Фейнмановський курс лекцій з фізики. Він написаний дуже просто. Особливість його в тому, що Фейнман, лауреат Нобелівської премії, між іншим, він паралельно з поняттями фізики давав і математичний апарат, необхідний для розуміння тих чи інших розділів фізики. В шостому томі, присвяченому електродинаміці, є така тема, по-моєму, 18-та тема, про принцип найменшої дії в природі. Фейнман звертається до слухачів на початку лекції, говорить: ось ми трішечки опередили навчальний план, і у нас сьогодні є такий невеличкий проміжок часу, 2 години, де ми можемо зайнятися цікавими питаннями, не передбаченими навчальним планом. Коли я був ще маленьким і йшов з футболу, награвшись досхочу додому, мене зустрів шкільний вчитель. Він подивився на мене і каже: у мене таке враження, Річард, що тобі все в цьому світі надоїло. А хочеш, я розповім тобі щось цікаве. І він тоді розповів мені наступне. Якщо я візьму і кину під кутом тета до горизонту камінь швидкістю В, то цей камінь полетить не вище і не нижче, а полетить по якійсь траєкторії. Чому він не може полетіти? Яка йому різниця, як летіти в цю точку? Вище чи нижче? І взагалі, чому він отак не літає? Все одно ж він прилетить в ту ж точку. Оця траєкторія, по якій летить камінь, вона відрізняється від усіх інших лише тим, що якщо кожної миті взяти в кожній точці, чи в тих точках в першу секунду, в другу і так далі, різницю між кінетичною і потенціальною енергією в кожній точці, а потім взяти суму цих різниць між кінетично-потенціальною, ну, в часі, за першу секунду, за другу, за третю, це називається сума або інтеграл. То оцей інтеграл буде